На вихідні було намічено безліч планів, але ви провели ці дні в перегляді своїх улюблених серіалів і нічого не зробили. Або на роботі у вас уже настільки багато справ, що вони перетворились на якусь небезпечну лавину. І вам здається, що ви вже ніколи їх не розгребете. Досить часто дають таку пораду. Потрібно виписати всі свої справи на листочку і виконувати їх. Але насправді чомусь це не працює. Все завершується лише на виписанні своїх справ. І все. І людина закидає цей листочок і просто забуває про нього. Отже, сьогодні ми поговоримо із вами, як спланувати свої справи ефективно за допомогою матриці Ейзенхауера. Цей інструмент розставлення пріоритетів часу та управління своїм часом названо в честь його винахідника, одним із американських президентів. І про що цей метод? І взагалі, чим він такий цікавий, чим він так подобається багатьом людям? Ну, найперше, це те, що він розділяє 4 сфери справ, які має кожна людина. І ці 4 сфери мають лише два критерії – це важливість та терміновість. Варто зазначити, що не всі справи важливі є терміновими, а не всі термінові справи є важливими. Саме за допомогою цієї матриці ми можемо правильно організувати свій час протягом дня, тижня, місяця і так далі. Повторимо, щоб намітити план дій відповідно матриці Ейзенхауера, необхідно свій список справ поділити на 4 групи. Ці групи мають свої назви. Перша категорія А – це важливі та термінові справи. Категорія Б – це важливі, але не термінові справи. Категорія С – це термінові, але неважливі справи. І категорія Д – це неважливі і нетермінові справи. Найзручніше розкреслити Листок А4 на 4 великі квадрати, зробити їх різного кольору та, відповідно, підписати ці квадрати. Категорія А, категорія Б, категорія С і категорія Д. Отже, що ми пишемо в категорію А? Категорія А – це термінові та важливі справи. Тобто це справи, які потрібно виконати сьогодні, тому що закінчується дедлайн сьогодні, або у вас виникли форс-мажорні обставини. Якщо ми візьмемо, наприклад, дедлайн, то це робота і звіт потрібно здати сьогодні, а не завтра, і взагалі, можливо, звіт потрібно було здати ще вчора. Тобто це те, що потрібно зробити необхідно. Форс-мажори – це коли у вас заболів зуб і вам необхідно піти до стоматолога, тому ми також не можемо затягувати із цим питанням. Найкраще, щоб в цій графі категорія А було дуже мало справ. А взагалі ідеально, коли там немає нічого, тобто коли цей квадрат пустий. Чому? Тому що категорія Б – це важливі, але не термінові справи. Тобто ви розумієте, що можна їх зробити завтра. Наприклад, звіт потрібно здати не сьогодні, а завтра. Тому він переходить до категорії Б. Але якщо ви не виконаєте його сьогодні, то завтра автоматично він переходить до категорії А. Тому важливо, щоб категорія А була пустою, або щоб там було пару справ. А також до категорії Б можуть відноситися такі побутові справи. Наприклад, ви помітили, що ваш кран протікає. І якщо сьогодні ви нічого не зробите, то завтра ця проблема перейде автоматично у категорію А. Тобто ваш кран повністю зламається і вам буде потрібно необхідно його ремонтувати просто сьогодні. Тобто важливо, щоб дійсно правильно оцінити і записати всі справи в категорію Б і намагатися виконувати їх завчасно. Категорія С. Це неважливі справи, але термінові. Тобто це не звіт, це не лікарня і так далі. Але якщо ви сьогодні цього не зробите, то завтра це вже не матиме абсолютно ніякої актуальності. Наприклад, привітати друзів із днем народження, завітати до когось в гості, допомогти мамі в прибиранні квартири, будинку і так далі. Тобто ви розумієте, що якщо ви сьогодні це не зробите, то завтра вже не буде сенсу і йти і щось робити, тому що день народження закінчиться, мама поприбирає сама в квартирі і так далі. Тобто справи дійсно не наскільки важливі, вагомі, але їх необхідно зробити сьогодні, а не завтра. І останнє – це справи неважливі і нетермінові.
Досить часто це називають справи, які з'їдають час. Ну, або просто дозволяють нам відключитися від якихось проблем, які нас оточували протягом дня. Це посидіти в інтернеті, поспілкуватися із друзями по телефону, просто вийти з ними погуляти в парку. Це може бути читання книги, перегляд серіалів і так далі. Тобто це дійсно справи, які не є важливими в нашому житті і не є терміновими, але вони допомагають нам розгрузити свій психоемоційний стан. Якщо ви вже розподілили свої справи відповідно по колонкам, тобто ви задавали питання, ця справа важлива і термінова, чи ця справа важлива не термінова і так далі, то необхідно також вміти правильно застосовувати цю матрицю. І про це ми поговоримо в наступному питанні. Найперша проблема – дійсно важко поставити ту або іншу справу в відповідну колонку. Тому перші рази, коли ви будете складати цю матрицю, буде здаватися, що це взагалі досить важко, а можливо навіть безглуздо. Але якщо ви вже будете гарно володіти цією методикою, то ви дійсно зможете зекономити досить багато свого часу. Тобто, найперше, вам необхідно зазначити справа, яку ви маєте на меті, вона в яку колонку повинна підходити. Тобто, все ж таки потрібно реально оцінити ту або іншу ситуацію. Колонка категорії А повинна бути порожня. Це найкращий і це взагалі ідеальний варіант. Звичайно, сюди не входять такі питання, як стан здоров'я. Не потрібно відкладати свій стан здоров'я і думати, ну я можу, в принципі, зробити це завтра, тому відкладу її до категорії Б. Ні, стан здоров'я ми завжди, якщо вас щось тривожить, ви повинні звернутися терміново до лікаря. Також, якщо ваше рішення сьогодні буде впливати на ваше майбутнє. Наприклад, ви хочете в відпустку поїхати за кордон, але у вас немає закордонного паспорту, то вам необхідно сьогодні, не завтра, а сьогодні піти і оформити, замовити закордонний паспорт. Тобто це вирішить ваші проблеми в майбутньому. Якщо розглядати категорію Б у даній матриці, то варто зазначити те, що взагалі вважається, що дійсно люди, які мають гарні результати у своїй професійній діяльності, зокрема, то вони саме користуються методом категорії Б, тобто вони не перекладають свої справи на важливі і термінові, а все ж таки вони залишаються в контексті важливі, але не термінові. Тобто вони виконують свою роботу не в останній момент.
Вони виконують її заздалегідь, хоча б за день до цієї важливої події, яка у вашому житті може відбутися. Саме це допомагає виконати свою роботу сумлінно, старанно, не поспішаючи та занурюючи повністю свою увагу на ті інформації, яку, наприклад, ви хочете подати іншим людям. А не ви накидаєте просто якісь тези, які потім будете відтворювати, і, звісно, щось ви упустите, і ваша інформація буде не настільки глибока, наскільки, наприклад, очікували це слухачі і так далі. Тобто, дійсно потрібно виконувати свою роботу, яка знаходиться в категорії Б, не запускати її. Категорія С, вона досить така цікава і підступна тим, що вона вкраде час. Згадаємо, як коли ми починаємо вітати своїх родичів із днем народження, і ці розмови затягуються уже не на 5 хвилин, а там на півгодини, можливо, навіть і на годину і так далі. І остання – це категорія Д. Вона повинна бути у вашому житті. А досить багато людей вважають, що категорія Д може бути пустою. Ну, тобто я залишу пусту категорію А, я залишу пусту категорію Д, і в мене буде лише категорія Б і С, і оце зменшить мої обов'язки і справи, які я хотів би зробити. Але людина не відпочиває, тому що категорія Д – це про відпочинок, це про дозвілля, це про хобі, це про те, що вас заряджає на завтра. Тому важливо, щоб ця категорія була, але виконувати її потрібно за певними правилами. Ви повинні виконувати всі справи відповідно своєї матриці послідовно, починаючи з категорії А, переходити на категорію Б, С і Д. Не потрібно вдаватися до прокрастинації, тобто переключати свою увагу від однієї категорії до другої. Наприклад, зараз я виконую категорію А, я пишу звіт на роботу, який я повинна сьогодні здати, але я постійно відволікаюся на сидіння в соцмережі, на привітання своїх друзів, на своєму хобі можу навіть відволіктися, і потім в мене просто багато роботи. Я сиджу за цим звітом до ночі, не висипаюся, на наступний день я почуваю себе повністю знесиленою і так далі. Тому важливо пам'ятати, що з самого ранку ви виконуєте роботу послідовно від А до Д поетапно. Тобто привітати своїх друзів із днем народження ви можете, наприклад, уже після робочого дня, коли ви вільні і коли ви можете дійсно, у вас є цей час приділити своїм друзям. Зайнятися хобі ви можете в вихідні, коли ви дійсно не маєте більше ніяких нагальних справ і так далі. Тобто не потрібно перескакувати від однієї категорії справ до іншої категорії справ, тому що саме це і заважає нам встигати все, що ми плануємо і що нам необхідно. І лавини із невиконаних справ у вас просто не буде. Тому бережіть свій психічний стан та будьте здорові!